Сьогодні ми відвідали вперше магазин Freshco. Ось тут я десь назву вставлю. Значить, ми приємно вражені, тому що ми купили дуже багато, і це, напевно, один з разів, коли покупка дуже виявилась дешевою взагалі. Ти мені достав чек? Добре. Поїхали. Значить, 10 доларів ніжки. Я ціни озвучувати буду лише в тому разі, якщо їх буде видно. Вот.
Можеш показувати прямо вище.
11,05 ось такі гомілки. Чи як воно там правильно? Яйця. Ми задоволені ще дуже цим магазином, тому що там є для нас звичні українські товари. Ми навіть знайшли гречку. Це пельмені. І не одні.
Ми навіть знайшли гречку, це пельмені.
Це пельмені, <laughs> да. Дві піци взяли. Шоколадки. Дітям на вулицю беру отакі зірочки, коротше, перекус. Кава. До речі, скільки вона коштувала, треба глянути.
17.
Ну, бо там дві ціни було. Сосиски, шоколадки, оце сири ми беремо теж на вулицю, як перекус, ось такі от. Так. Три упаковки сардин, 5 доларів. Точно пам'ятаю ціну, кажу вам. Блін. Так, ось такий перчик. Не пам'ятаю ціну. Кіло 13. Дуже багато, але дуже довго хватить. Морозиво. Ось таке морозиво. Зараз ставлю зразу його в холодильник. Так, знову пельмені. З вашого дозволу теж ховаю в холодильник, бо вже вони підтанули трошки. До речі, ніколи не бачила в холодильниках в морозильнику ось цих бокових полочок, а тут є. Оце теж ховаю в холодильник, це роліні зі шпинатом і бринзою. Помідори. Молоко. Сіль. Хліб. Виявили вже нарешті смачний хліб, який, коротше, купляємо, щоб без запаху уксусу, щоб не лип до щік, коли ти його їси. Банани. Бачите? Оцей лайфхак <laughs> використовуйте вдома. Це захистить банани від почорніння. Коли сюди не потрапляє повітря, вони не чорніють. Сік манго лайм. Здорова упаковка майонезу. Чик.
Так. Соус типу кисло-солодкий чи щось таке. Здорова упаковка горішків пікан. 17 доларів коштували. Ось такі. Тут 750 грам. Ось такий сир теж взяла на перекус діткам. Тут палички, які макаєш у такий рідкий сир. Так, знову шоколадка там десь вже була, ось сюди докладаємо. Це я молоко собі беру для матчі, кокосове в цей раз взяла. Яблука. Здорову упаковку нагетсів. Тут кіло 400. Отакі, типу, для бургерів. Ну, коротше, як в Макдональдсі, ви поняли. Я не знаю, скільки тут штук, але вона здорова. От, 10 доларів.
Як великі котлети, по суті.
Так, ховаю теж, щоб вони тут не розмерзалися. Три огірка. Це Віталік собі взяв, це я не любитель бобові. Оці огірки писали на... Ну, це теж знахідка із регіону гречки і цих пельменей. Огурчики по-деревенськи, понімаєте? <laughs> До речі, хто виробник? Давай глянемо. Канада. А чого <laughs> російською мовою написано? Цікаво. Ну, Канада.
Хтось відкрив бізнес і робить.
Ще яблуко от. Мандарини. Апельсини. Гречка! Дві упаковки взяли. А ну, до речі, хто тут цей виробник? Америка. North America.
Якісь можуть, коли захочеш.
Здорова упаковка картоплі, бо вона у нас розходиться, як не знаю що. Ось такий фарш, 17 доларів. Теж ховаю його зразу. І апельсиновий сік. І тепер спробуємо вгадати. Значить, повна ціна у нас 282 долари 60 центів. От, не брешу, щоб не збрехати. Ми дуже вражені, ось магазин так називається. От, подивіться, який кошик, плюс в мене там, що в морозильнику вже купа всього я заклала, ви бачили. Так що ось так. Користуйтеся лайфхаком, їздіть у Freshco. До речі, дорога, звісно, туди від метро не дуже зручно йти. Але в кого є машина, це взагалі не питання. Сіли на машину, де поїхали. Я сподіваюся, в нас теж машина скоро буде. Все, па-па.